Вітаю вас, дорогі брати і сестри, сьогоднішньою недільною відправою. Маю приємність, зокрема, вітати одну особу, який буде відзначати у цю середу його день народження. Він якраз у вівтарі, один з наших прислужників. Його ім'я Данило Якимів Мартин. Йому, так як і Марині, минулого тижня, а сьогодні йому припадає честь, не сьогодні, а в середу, йому якраз сповниться 13-й рік у його житті. Отже ж, ми всі присутні вітаємо його, маму вітаємо, оце завдяки мамі і батькові. Вітаю його, бажаємо йому щастя, здоров'я, гарних успіхів у школі. Найголовніше, щоб він виховувався у своєму домі як козак, а далі поза своїм домом і далі продовжував те козацтво, бо ми всі козаки українські, кажуть, нашої матері України. Довго не буду вас затримувати. Зараз перед приступом до настоятеля за благословення і за просвірками я запрошую всіх вас до нашої церковної аудиторії. Я певний, що всім вам відомо, що сьогодні якраз, ну, це буде 14-го, бо ми трошечки раніше хочемо відзначити святого Валентина, А то, кажуть, за одним махом і бажано привітати священника, так мені відомо, <laughs> з нагоди його дня народження. Отже ж, не відходьте, зійдіть до нашої аудиторії, там буде гарний обід для вашого задоволення, і буде, і, напевно, якась концертова частина, мені невідомо, це буде сюрприз для мене. Отже ж, будьте ласка, не втікайте до ваших домів, залишіться хоч на годинку чи на 2 годинки, буде і музика, бо можна веселитися, особливо коли ми відзначаємо день народження, а зокрема, коли ви будете, ну, разом із вашим настоятелем шанувати його день народження. Отже ж, будьте ласка, залишіться, не сумуйте, не соромтесь побути з нашою Христовою родиною і посидіти між братом і сестрою, щоб поділитися гарними, цікавими стравами. Христос посеред нас! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Будьте ласка, приступайте.